Друзі, всім привіт і слава Україні! Зранку йшла з роботи, бо я з нічної зміни. Падав дощ. Похмуро, сиро, темно. Так, фу. Встала о чотирнадцятій. Ясне сонечко, блакитне небо. І щось мені так підсказало, що треба позвонити мені своїй подружці. Ніні, бо вона збиралася їхати до Регінки. А так, знаєте, як гарний настрій, то так чогось хочеться, смачного такого. А що смачне для любителя орхідей? Звісно, нова орхідея. Адреналін мій шкалить не по-дитячому. Не можу всидіти на місці. Мені дуже хотілося й самій поїхати до дівчаток в магазин, окунутися в оту атмосферу краси гарних орхідей. Знаючи себе, не можна, бо нагребу і те, чого я не хотіла. Тому Нінулька привезе мені мою орхідейку. В транспорті їхала додому, дивилася відео від Оленки із Англії. Вона відвідувала виставку у Дрездені. І, знаєте, от скільки дивлюся виставок, то таких красивих, таких вишуканих дисплеїв майже ніде не зустрінеш. Ну, якщо тільки в Японії. Таку насолоду отримувала, що прийшла оце зараз на лоджійку і вирішила створити свій дисплей. Та ну він такий простецький, але все рівно особисто мені він подобається. Подобається, бо то мої орхідеї, до яких я доклала рук і які віддячили мені своїм цвітінням. Як бахнуло, ледь телефон із рук не випустила. Ох, що ж ця проклята русня. Хлопці молодці, збили. Головний в цьому дисплеї то це цей дендробіум. Я розповім вам про нього пізніше. Ох, і зробив же ж він мені нервів на протязі декількох років. А виявилось нічого складного, лише терпіння. Це дендробіум Ліндлі. Отакий жовточок. Справді такий теплий, такий, ух, гарнюня. І ота манюнька моя вже доцвітає. І оцей зелений дендробіум доцвітає. Продовжує посміхатися мені оця моя бджілка Майя. Рослина гібридна, назву її я вам показувала. І, знаєте, я то жалілася вам, що вона поскидала декілька бутонів, але зараз дивлюся, он, бачите, вона продовжує свій квітконос і буде ще посміхатися мені, як мені здається, не один тиждень. От така моя бджілка Майя. Я ж вам уже казала, що гуляючи по вулицях, ну, з собакою зазвичай, я дуже люблю заглядати по чужих підвіконнях, що в людей росте, що в людей квітне.
Тож, якщо хтось щось придбав собі новенького у Регінки в магазині, бо там такі шикарні кущі дракул, ну, дракул я вирощувати не вмію, але неофінетії. Боже, які гарні кущики неофінетії. Мені не можна, бо в мене їх вистачає. А ви? Ви щось придбали? Ну, повихваляйтесь мені, будь ласка. Але все рівно отак разом, поряд з моїми лікасточками, які прокидаються, все це виглядає, як на мій погляд, дуже по-домашньому і гарно. Тому бажаю миру, здоров'ячка і перемоги нашій Україні.